Доброго дня! Нехай благословить вас Господь.
Ми знаємо, що люди з давніх давен шукають секрет безсмертя. У Біблії описано, як Бог забрав живими на небо Єноха та Іллю. Цим Бог показує, що для праведних шляхи на небо та до безсмертя відкриті.
Творець створив людину жити вічно, наділив владою керувати всіма творіннями, показав ворога, щоб люди панували над ним. Але люди обирають спілкування з дияволом, замість дерева життя почали харчуватися від дерева пізнання і тому стали смертними.
Але Бог любить та захищає людей. Для захисту людей від панування циклопів, велетнів, рефаїмів та інших мутантів Бог знищив перший світ потопом, а Содом та Гомору – вогнем із неба.
Диявол вигадав черговий спосіб приниження людини – з'єднати людину з роботом, перенести інформацію з мозку людини в машину, щоб зробити людину безсмертною. Але це вже буде не людина. Якщо людина стане роботом, то буде гірше за мутанта.
Зло допускає людина, а не Бог. Ще до нашого народження Творець знає, хто вибере зло, а хто вибере добро. Але Творець не винищує людей. Він дозволяє всім жити та робити свій вибір. Він знає, що багато хто страждатиме вічність від неправильного вибору, але дає шанс жити, покаятися і отримати вічне життя.
Ісус Христос наказав своїм учням розповідати всім людям, що є Господь Бог, є життя і безсмертя. Безсмертя реальне, небеса відкриті, але не всім. Все залежить від того, що людина обирає – життя чи смерть, благословення чи прокляття.
Ісус Христос прийшов, щоб просвітити кожну людину, яка приходить у світ, відкрити людям шлях на небо, до Бога. Він є шлях, істина та життя. Ісус – наш шлях до безсмертя.
Перейдіть за посиланням і дивіться повне відео.